Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачну страву, яка чудово пасує до будь-якого столу – налисники бендерики. Це ідеальне поєднання ніжних млинців, соковитої начинки та хрустящої скоринки. Збережіть цей рецепт, бо він стане вашим улюбленим. Бажаю чистого мирного неба, миру нашій рідній Україні. Для приготування нам потрібно взяти 850 мл молока. Молоко має бути теплим. 200 г борошна, 4 яйця, 100 г крохмалю, кукурудзяного або картопляного, 3 столових ложки олії без запаху, 2 столових ложки цукру, пів чайної ложки солі. У глибоку миску вбиваємо 4 яйця. Ретельно перемішуємо. У масу додаємо сіль та цукор. І знову перемішуємо. У масу додаємо половину молока, а другу половину залишаємо. Молоко буде потрібне пізніше. Додаємо 200 г борошна. Треба перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо 100 г крохмалю. Крохмаль можна брати кукурудзяний або картопляний. Додаємо молоко, що залишилося, 3 столових ложки олії без запаху. І все ретельно перемішуємо. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Але якщо у вас є грудочки, процідіть через сито. Так позбавитесь грудочок. Тісто готове. Накриваємо миску харчовою плівкою і відправляємо одихнути на 20 хвилин. Коли пройшов вказаний час, тісто треба гарно перемішати, бо крохмаль любить осядати на низ. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і зливаємо її. Наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і ставимо на вогонь смажити на середньому вогні. Коли зверху млинець змінив колір, це означає, що треба його перевертати на другу сторону. Перевернули і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Викладаємо на підготовлену тарілку. Ви тільки погляньте, який гарний млинець. Більше олією пательні не змащуємо.
Наливаємо тоненький шар тіста, розрівнюємо його, випікаємо 30-40 секунд. Перевертаємо і ще кілька секунд з іншого боку. Дивіться, які тонкі й еластичні, саме такі, як треба. Пательня у діаметрі 26 см. У нас вийшло 25 неймовірно гарних смачних млинців. Млинці готові. Для начинки нам потрібно взяти 2 або 3 цибулини. Натираємо на крупній терці. Натерту цибулю викладаємо в глибоку миску. Додаємо 700 грамів фаршу. Фарш може бути любий – свинячий, яловичий або курячий. Солим, перчим до смаку. Ретельно перемішуємо до однорідності. Начинка готова, гарна, соковита. Прийшов час загортати млинці. На млинець викладаємо фарш. Робимо форми трикутничка. Я показую перший спосіб, як загорнути млинець. З правої сторони накладаємо на начинку. Гарно придушуємо. Так само і з лівої сторони накладаємо на начинку. Знизу закладаємо доверху. Придушуємо, з правої сторони накладаємо на трикутничок, з лівої сторони так само накладаємо на трикутничок. При смаженні будемо млинець класти швом донизу. Отакий гарний у нас млинець получився. Повторяю, виложуємо фарш трикутничком, закладаємо млинцем з правої сторони, придушуємо, закладаємо з лівої сторони, знизу кладемо доверху, придушуємо, накладаємо з правої сторони і з лівої сторони. І знову в нас получився такий гарний млинець. Другий спосіб загортання млинця. Розрізаємо млинець навпіл. На одну половинку кладемо начинку, гарно розрівнюємо її і складаємо. Дивіться, як я роблю, і повторяйте за мною. Заклали з лівої сторони, придушили і заклали з правої сторони. І такий у нас млинець получився. Повторяю, на млинець накладаємо фарш, гарно його розрівнюємо. Закладаємо млинець з лівої сторони і закладаємо з правої сторони.
І такий виходить гарний млинчик. Це другий спосіб загортання. Третій спосіб. На половину млинця розклали начинку. Складаємо до середини з лівої сторони, складаємо до середини з правої сторони і знову правою стороною закладаємо. Дивіться, який у нас млинчик получився. Повторяю, на половину млинця накладаємо начинку, розрівнюємо, з лівої сторони кладемо до середини, з правої сторони теж кладемо до середини, тоді правою стороною накриваємо. І такий млинчик у нас получився. Четвертий спосіб загортання млинця. Розрізаємо млинець навпіл. Кладемо половину млинця, верхню частину закладаємо донизу, всередину. Придушуємо, кладемо начинку, робимо у формі трикутничка. У вигляді трикутничка складаємо доверху, придушуємо, тоді складаємо донизу, знову придушуємо, тоді складаємо доверху. Робимо такий трикутничок, а що залишилося, беремо, кладемо в карманчик сюди. І такий гарний млинчик у нас получився. Повторяю, верхню половинку млинця загортаємо всередину, придушуємо, беремо начинку, робимо у формі трикутничка невеличкого. Загортаємо у формі трикутничка доверху, тоді донизу, тоді знову доверху. Клинчик, що залишився, ми його візьмемо в карманчик. Бачите, такий карманчик? Беремо його в карманчик. Отакий акуратний млинчик у нас получився. Зараз я буду загортати всі такою формою. А зараз покажу 4 способи загортання млинців, яких я вам вже показала. А я вибрала таким способом загортання. Буду так загортати всі млинці. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і викладаємо всі наші млинці. Обсмажуємо на середньому вогні до рум'яної скоринки. Перевертаємо. Дивіться, які вони красиві. Смажимо з другої сторони теж до рум'яної скоринки. Готові млинці забираємо. Викладаємо на тарілку. І так смажимо всі млинці.
Начинка соковита, а скоринка ідеально хрустка, це просто божественно. Ніжні всередині, хрусткі зовні, те, що треба. Обов'язково приготуйте і поділіться своїми враженнями в коментарях. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!